Я така рада вас бачити.
А ви ще не раді мене бачите? Де?
Це є наша молодь з Харкова, з Хмельницького.
Жінки мої. Так, а ми з Херсона.
Отець Пахомій, ну він взагалі, ну він взагалі наш Тернополя, він наш тернополянин.
Це з Херсона. Крашенька, ходи сюди. Ні, та не ви, ході сюди, ході сюди. Так, ми з Херсона. Я би хотів, щоб ми разом тоді... Звідки? Марків, ми з Марків. Разом спільно Богородиці помолилися. Добре?
Я теж.
За вас, за нашу Україну, добре? Бо ми завтра вертаємося в Херсон. Ми вертаємося в Херсон, а ви знаєте, що Херсон до сьогодні війна. Тобто нехай Бог прийме і за ваше майбутнє життя, яке Бог вам приготував спочатку там. Добре? Бо за ваше майбутнє краще. Добре? Щоб було менше крінжу. Добре? І Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь. Сказали Ісусу, довіряю тобі три рази. Як ж ти для мене був розп'ятий, що там Ісус пішли. Час не прийшов. Хресна дорога це є. Прочитав цю статую, а потім у собі де собі і легенькі роздуми для себе приватно. Практикуйте собі навіть вдома такі хресну. Практикуйте, добре, друзі? Люблю вас. До вас приїхати ще з гітарою?
Приїжджайте, приїжджайте.
До вас дома. Ну як маєш мати? Хоч би раз на рахунок поповнити.
А ви дайте нам номер, ми вам поповнимо.
Я жартую, не треба. Я хочу вам вайбер. У Херсоні нас так спасає, так?
Ну, в Херсоні так.
Одне спільно Богородиця Діво за подяку Марії за те, що вона Богові сказала так. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, благословенна ти між жінками,
Господь з тобою. Благословенний
бо ти породила Христа Спаса.
Спаса.
Та пані, що вона виходила і там давала що, щоб його розсікали тіло. Вони стояли отут на балконі. І там поєдини були,
Так, о, Таня, о, о, Наталя молодець. Знімав дві сцени, так?
Да я на колени ж не стану, братан, мокро.
Якщо буде все добре, ми в неділю йдемо на фільм Довбуша, і я пішов дізнатися, що тут у Збаражі знімав дві сцени Довбуша. Так? Одна із сцен. Ой, реальність, реальність життя з Богом. Я про це пам'ятаю. Да?
Так, так, оце та сцена, я, я, я її
Чекайте, бо там якісь двоє загубилися вже.
на цілий день.
Ну там Довбуша знімав. Ми в неділю йдемо на фільм.
Е, макети дерев'яних церков Західної України.
Так. Західної України.
Західної.
А Зарваниця є?
Е, ні, ні, дивіться, автор відтворив тут дерев'яні церкви, е, які були е, в різні часи.
Ой, ма, це принесу. Є. Mm. А,
Е, в нього понад сто п'ятдесят робіт, в нас тільки частина його робіт, не всі церкви в нас є.
а.
Е, це Михайло Яськович, львівський автор.
Досто.
Він відтворює їх за архівними документами, тому що більшості церков не збереглося. Він шукав собі, як виглядали ці церкви, і відтворював їх.
Ну так.
Е, деякі, тут є кілька церков, які збереглися, всі решта не збереглися.
Угу.
Е, Церкви колись будували з колодів дерева, без жодного цвяха, обкладали з плоскою доскою, зверху покриття було дерев'яне, називалось гонта.
Як вона?
Е, При церкві міг проживати священник, могла бути школа.
Так, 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 це знаю. Оце ось це.
Е, дивіться, якщо ви посвітите середину церкви, ви побачите на місці іконостасу е, хрест і ікону. Ко- кожній, так, кожній церкві, якщо можете побачити ще павучки, але е, якщо світити світло, ви так на, ви шукаєте світло.
А, там всередині. Ой. Що там можна увидеть?
Можете, дехто е, вікна світить.
У нас в Херсоне такая есть. Мы венчались в этом году. Он Игорь. Так что у нас в Херсоне есть.
Так.
Мы там молимся.
О, точно іконостас є. Іконки є, бачите, Ісус, Богородиці, Діви, я Христина.
Дивіться. Да, Дивіться, тут також можете побачити.
Ну, молодець, автор молодець.
Навіть збоку є ще іконка, в кінці, якщо дивіться, я свічу, бачите, в
Гарно.
А, так, так, так.
кінці це, бачите, хрестик, і є, є ікона збоку, бачите, і там ззаді є ікона, іконостас зображений.
Там є, да, да. Так. Так, так.
В кожній церкві задум автора такий, що в кожній церкві він зобразив іконостас.
Ну вот, посмотри, я свечу крест. Це, це гарно зробив. Це гарно зробив. Най Бог його благословляє.
Дивіться, збереглася та Підгайцях церква в Тернопільській області, ота велика Чорткові, діючі церкви, так, так, так.
Угу. Оце от, це от, те найближче получився.
Далі, е, у Жовтні Закарпатська область, далі.
Угу.
Е, велика ота, ота така церква темна це Львівській області, Чортківський район.
Тема, а, Львівська, ага.
І м, ота церква е, Івано-Франківській області, місто Рогатин. Ну, так як за легендами, батько Роксолани був священником.
Рогатин, так, так. Так.
Вона як